Ну, от такий є ще урок. Він називається урок 3. чому погано красти на захисті енергетики? Дивіться, оце питання, де гроші? Оце ви бачите, чиновник, якому надали державні гроші, щоб він збудував захист для наших об'єктів енергетики. Ось вони. Замість цього він їх вкрав. А оце прилетіли російські шахеди. і знищили його. Бачите, об'єкт енергетики горить. Результат немає світла. Ну, здається, все просто, правда? А чого ж це не розуміють, і оце все продовжується і продовжується? Мені дуже шкода, що пані Піщанська пішла, це голова Рахункової палати. Рахункова палата повідомила нам, що в 2022-2023 роках гроші, які були виділені на захист енергетики, були використані на третину. На третину, тобто дві третини грошей не були використані або були використані неефективно. Це з офіційний звіт Рахункової палати. В мене питання: а де ж оцей чиновник із зами, за який має сидіти тоді? Чому сьогодні сотні тисяч людей без світла, а попереду нас зима, яка знову прийшла несподівано. І несподівано летять російські дрони, все несподівано знову відбувається. Знаєте, як кажуть, світло перемагає темряву, а в нас. Відкати перемагають світло. Ну як таке може бути? Це ж зрозумілий, дуже ланцюжок логічний. Але ми бачимо, що нічого не розуміє влада, чиновники, і все це продовжується. І результат те, що ми маємо зараз в Чернігові, а завтра можемо мати в кожному місті України. Не дай Бог! Оце простий урок, який маємо засвоїти, і щоб вони засвоїли ті люди, які за це сьогодні в нас відповідають. Дякую.